Гніву — це як розплата за всі дії міліції нашої держави, за тих негідників, які дійсно били, вбивали людей. І ніхто більше <clears throat> з міліції, ніж у Львові, за це не постраждав. Тобто ми понесли, скажімо так, не тільки матеріальні збитки, тобто спалення, розгромлення райвідділу, не тільки фізичні якісь, а напевно навіть для кожного працівника міліції, для кожного чесного працівника міліції, для їх сімей. Це, напевно, було, знаєте, така дуже сильний ляпас. Напевно, може, десь це було емоційний аспект, моральний, де просто міліція вже це була асоціація всього того зла, яке робила влада. Я не можу розказати всі речі, які я знаю саме зараз. Тому що, напевно, потрібно, щоб пройшов якийсь час. Але принципове рішення було, воно було правильне. Це робити що завгодно, але не допустити пролиття крові. Не виключено, що хтось і підбурив ці всі речі, але <clears throat> потім все-таки ми розбиралися, що відбувалося. І дуже величезна кількість це були місцеві люди, яких ми знаємо. Велика кількість людей, які раніше судимі, які попадали в поле зору.
Наскільки великих збитків завдали тоді активісти?
Це були колосальні збитки, і саме цікаве, їх ніхто не відшкодував. Ми відновлюємо своїми силами, не до кінця, звісно, тому що, наприклад, є райвідділи, де менше постраждали, там просто принесли ж ту ж свою з дому комп'ютерну техніку, да? Десь якісь спонсори дійсно прийшли, допомогли. Десь хтось собі підмалював, підфарбував кабінет, там двері зробив і так далі. А є інші райвідділи, які були знищені на 80, наприклад, відсотків, да, де навіть перекриття перегоріло і все.
Я знаю, що дуже багато кримінальних справ було знищено.
Да.
Чи вдалося відновити?
Ну, всі справи, які можна було поновити, вони були поновлені. Тобто все тяжкі, особливо тяжкі справи з особою, де проходили, тобто не фактові.
Була навіть така версія, що, досить провокаційна, що правоохоронні органи самі собі організували самознищення, щоб <laughs> знищити, власне, всі непотрібні документи. Як ви до цього ставитесь?
Знаєте, я вам скажу таким чином. Ми можемо знищувати документи, це передбачено нашими наказами, якщо щоб ці документи не попали і не були розсекречені, не попали в інші руки, не були розсекречені. Ця процедура існує, і ми тут могли це робити. Але цілеспрямовано знищувати кримінальні справи, щоб потім, я так розумію, їх продати, ви маєте на увазі. Ну, ви знаєте, працівники міліції зовсім не тим були в цей час зайняті. Хоча виключати якісь речі я не можу. Я не буду нікого обілювати, да, і на біле казати чорне. Тобто все можливо, але нема підтверджених таких фактів.
Про присутність російських агентів не підтверджена інформація.
Знаєте, всю інформацію, яка надходила за цей рік і в ці саме дні, це більше була панічна інформація. Ви знаєте, включаєш радіо, кажуть, от має приїхати Беркут розігнати Львівський Майдан. Да? І в міліцію за годину повідомлень 30-50, де бачать автобуси з Беркутом, де вже бачать російських військових і так далі, тому подібне. Це більше паніка і фантазія певних осіб. Мало працівників міліції, які запятнали саме Революцію Гідності, десь порушили незаконно кримінальні справи, їздили на Майдан, там били людей. Да, є питання по Беркуту, ви всі знаєте, це все відкрито і так далі. А працівники міліції, керівники, які давали незлочинні накази незаконні, на моїй пам'яті таких не було звільнено, тому що таких і не виявили. Всі ми розуміли, що щось робиться неправильно, да? Але я думаю, тут все-таки більше фактор зіграв того, що ніхто не застосував би і так зброю, якщо б навіть був такий наказ.
Людський фактор. Як ви думаєте, чи змінилось ставлення людей до міліції за рік якимось чином?
Ну, знаєте, я думаю, змінилось ситуативно. Тобто люди, якщо бачать, що реально ж нічого не змінилося, ми не стали кращими, нам не поміняли там якісь умови роботи, не збільшили там заробітну платню, не звільнили ми масу, іншу набрали. Тобто все залишилось так, як і є. Тобто я не скажу, що до нашої роботи стали відноситися краще. Але ситуативно це проявляється в чому? Наприклад, на жаль, таки в негативних таких наслідках вже, коли гинуть наші працівники в зоні АТО. Я просто дійсно хочу довести свою позицію, що працівники міліції такі ж самі люди, такі самі львів'яни, як і решта. Тобто у нас є добрі лікарі погані, добрі міліціонери погані.